Балтійські країни, насамперед Литва, наполегливо пробивають рішення про скасування та подальшу ануляцію всіх виданих раніше шенгенських віз громадянам Росії та Білорусі. В Естонії явочним порядком на кордоні завертають людей із візами, отриманими в інших країнах Є С. У разі успіху, а до цього поступово все йде, наступним заходом може стати анулювання раніше виданих віз російським громадянам. Тут простежується чітка тенденція – укорінення російської знаті у Європі вирішено припинити. Раз не виходить по-хорошому, діють по-поганому, хоч і створюється не найкращий прецедент, який ще невідомо як відгукнеться у майбутньому. Але зараз у ході не правові, а політичні міркування, тому і продавлюються такі рішення. Звичайно, з водою виплеснуть і дитину, тому біженці з політичних мотивів, які бігли до Європи через ризики репресій усередині Росії, можуть піти за компанію, але європейці зараз намагаються ухвалити системне рішення, а з ексцесами мають намір розбиратися в робочому порядку. Для різноманітних нащадків зіркових російських прізвищ, золотої молоді, яка зневажливо відноситься до Росії, але живе на гроші, які їх батьки вкрали у росіян, це, звичайно, погана новина. Вони вважають себе європейцями, а їм нагадують про походження. Однак це дійсно серйозний удар по російській знаті, яка загалом цілком вибудувала стратегію особистого успіху через викачування прибутку з Росії і конвертацію його в особисте благополуччя на Заході. Тепер ця стратегія під загрозою, і чим жорсткіше стуляються над нею негостинні засуви, тим менш впевненими у майбутньому стають російські нувориші. Якщо ще рік чи кілька років тому їм недвозначно натякали, що вам потрібно зробити зусилля та вирішити проблему влади в країні, то тепер час натяків скінчився, жодних домовленостей більше не буде. Тупі люди тому й тупі, що фатально не здатні зрозуміти, коли з ними розмовляють серйозно, а коли закінчуються розмови. І російська номенклатура через інтелектуальну бідність і маргінальне походження справді тупа. У життєвому значенні. Тепер їй доведеться за ту тупість розплачуватися.